Доброго раночку всім. Листопад на дворі. Я працюю, як завжди. Ось перед роботою трошки вам хочу показати. У нас вже був перший морозець пару днів тому. Бачите, якого кольору стали листячка, хости вже майже підмирають, папороті зачепило морозом, то вони так само вже пожухли і скидають листячко. Жовтіє, тільки хвойні лишаються гарнезними. Німфеї позакручували листячка вже, вони будуть готуватися до сну. Водяна сосінка, бачите, вже відмирає. Кленики ще з листячком. Все, що вже однорічне, геліотропи, бачите, відмирають. Починаються спокійні кольори. Буквально за ніч папороті все. А зато мох, бачите, який яскравий зелений. Це у мене сіянець клена видового. Зараз скину листя, пересажу. Майя, як завжди, яскрава зірка у мене. Так, на днях тут трошечки перероблю, як буде час. Поки що не маю можливості. Трояндочки квітнуть, але вже нещасненькі. Посадила собі нарешті кипарисовики колумнаріси, дочекалася я їхнього приїзду. Тут у мене було дві ями. Лишилося тільки закріпити там краплю і замульчувати корою. І буде гарно. Дивіться, які гарні барбариси на фоні блакитних колумнарісів. Оцього я й добивалася контрасту. Дуже люблю рожевий з блакитним. Він навіть не блакитний, він якийсь такий синій. Дуже буде класно, що калина розростеться. Там сербська пендула поруч. Вони будуть, <clears throat> будуть дуже добре видно їх. Подивіться, що буквально за ніч зробилося з бігоніями. Вони були такі, знаєте, як сукуленти, води було багато, їх морозиком прихопило. Але троянди, бачите, продовжують рости. Газон відходить після <clears throat> сильного покосу, я його майже в ноль скосила.
Тепер трошки вже позеленішав. Бузина вчора після морозу так само опустила все-все-все листячко. Сьогодні, бачу, трошки підняло. Вчора, верніше, вранці воно було страшненьке. Вдень підняло, зараз земля примерша, а листя ще так байдуже відійшли. Хризантемки вже все. Але ще деякі рослини стоять гарні з листям. Падуб змінив листя, бачите, який темний стоїть. А зато Вінтерголд набирає гарного кольору. Зараз сильний хвоєпад у рослин, тому не лякайтесь таких плям. На садовому у мене всі м'якохвойні сосни стоять дуже-дуже жовті. Це не страшно, люди дзвонять, переживають, у всіх паніка. Всі знаєте, що восени обов'язковий сильний хвоєпад, але у м'якохвойних сосен п'ятиколючкових завжди це дуже сильно видно. Трошки поприбивало морозом вже, бачите, листя клену, це шаїна. Ну, а загалом то, в принципі, ще багато рослин дуже непогано виглядають. Вігела, бачите, стоїть їй хоч би що. Троянда біла у мене квітне просто постійно. Сорт Ломоносов, аромат стоїть неймовірний. Камелія позакладала бутони, буде десь в бер... на початку березня квітнути. Церсіс Рубі Фолс. Подивіться, ще не всі листячка попадало, але вже їх мало лишилось. Гарнезне дерево – це подарунок від дорогих мені людей. Подарунок мені на день народження. Я дуже-дуже мріяла про цей церсіс. І, як кажуть, мрії збуваються, потрібно тільки правильно мріяти. І ось він красень. Я знаю, де я його посажу, але трошечки за... ну, з часом, не зараз, бо підготую місце. Да, морозець трошки зробив свою справу, бачите, вже а, модринка жовтіє сильно, але вона ще не, не, не набула такого яскравого жовтого кольору. Це трошечки буде пізніше, перед тим, як осипатись. Поки що вона виглядає, знаєте, такою пожухлою, але жовтий колір у неї попереду. Вігела вже поскидала листя, покрутила.
Відмирає аспарагус, а трояндам в холода кайфово. Так, в ставочку нападало листя, треба поприбирати їх. Вода трошки становиться такою жовтенькою, але дуже прозора, дуже. Болотяні рослинки вже так само відмирають, і м'ятки, і все-все-все. Дивіться, яка гарна фотинія зараз. Які яскраві кольори. Просто супер. Була на минулому тижні в Софіївці. Боже, які там гарнезні таксодіуми, я вам передати не можу. Які там гарні зараз жовті, червоні листя, червоні дуби, жовті клени. І контраст просто вау. Ну, у мене тут <laughs> теж ще поки що така яскрава діляночка. Бачите, як восени гарно, скільки кольорів, скільки відтінків різних. Просто неймовірно. Облетіли листячка на яблуньки, але багато ще яблучок. Потрібно буде зібрати, зварити вареничко. Дуже смачненьке. Вона наче коктейльна вишня. І міняє колір, тільки міняє у нас зараз колір таксодіум, бо в Софіївці вони вже стоять вогняні, просто вогняні. Бачите, класнючі. Скоро заквітне Еріка. Вона зараз вся в бутонах, але їй потрібно ще холодніше, щоб було. Мій красавець, бачите, бруслина, гінго білоба зараз жовтезний. Подивіться, як гарно. Жовте, зелене, рожеве. Дивіться, який пагін вигнав. Вигнала бруслина. Потрібно різанути, спробую черенкувати. А троянди, а троянди. Хоч бери букети ріж, подивись, які гарнезні. Ця бруслинка, на жаль, вже облетіла. Я навіть і не встигла побачити всю красу.
Тут так само яскраві кольори, піраканта. Восени їй немає рівних, просто немає, бо це такий вогник. Так само камелія позакладала бутони. Хочу вам сказати, що досить непроблемна така рослина. Вона у мене тут в тазу з кислим ґрунтом. Я нічого особливого для неї не роблю, полив, як і всім. Трошки іноді підкислюю ґрунт і спеціальні добрива там інколи для рододендронів, азалій, камелій. Чи Вінтерголд ще одна. Тут падуб колір не змінив, це, я думаю, може інший навіть сорт, бо стоїть яскраво зелений, а можливо через те, що він вкорінився і вже давно тут росте, а маленький той не так давно. Червоною стала сакура Royal Burgundy. І поруч з блакитними хвойними, подивіться, який контраст гарний. І тут ще й фатінія, а тут жовта спірея. Люблю дуже яскраво, щоб було, от прям дуже. Так, бамбук у нас вічно зелений, але частину листячка він скидає, щоб весною наростити нове. Черемха вже стоїть майже без листя, білий клен так само. Там вже у мене голі плями, лише троянди лишаються з квітами. Так, рідні мої, біжу на роботу, бо запізнююсь. Всім гарного дня, мирного, тихого, спокійного. Я вас всіх обіймаю.